Так, всім привіт. Їду на поле, коротше, таке болото, блядь. Всі їздять місяць, ніхто нічого не хоче зробити. Такі, блядь, ноги, вон лопата. Ой, блядь. Поперек туди проорав, тут порозкопував всі ці колії. Дєтські, це як знаєте, в дитинстві гралися всі. Гатили там, кораблики пускали, моно кораблики пускають. Зараз цих колій посходить сюди і ще туди проорав. Повинно трошки висохнути, течія добра. Їдемо на поле, ой, бля. Треба йти ноги десь помить перш. Бо це ж жопа. Так, работаем, короче, в два МТЗа. Оранка під горбок буксує, блядь, всі чотири. Зараз трошки вирівняємо тут. А, скинуло, бляха. Так, працюємо тут, дивіться, така вона вища коліна в коліна. Бобики пустенькі. Як пустенькі, там щось є зародки. Вибили загоночку. Мокро капець. Так, дивіться, яка земля блискуча. Тут колесо їде, прямо вон. Ну, болото, йдеш, як желе грає. Таке, що капець, бляха. Сама гарна сойка тут. Ну, нічого, будуть сидерати, трошки щось там воно вийде.
Все, будемо пекти. Не хочеться, щоб воно померзло і посохло. Хай зелене буде, ну хоч щось це. Хоч щось вийде. Стільки бобиків, ну нічого не поробиш, будемо пекти. Тут, бляха, раніше води ніколи не було. Це вже бачу, рівчак повний. Карандашів наточили собі. Дивіться, яке дерево з корінням лежить. Це вже вони тут працюють. Вон одна загата, і десь далі ще є, бо там вже вода аж через верх виходить. Кандибобрики називається. Це вже від рівчака в нас до поля. Не знаю, метрів з 15, більше може.
Блять, буксує подвісний. Мокре отаке, що то жопа. Іменно на горбу, з низів нормально, а тут склон цей, ну, капець. Зараз, мабуть, зніму кардана, підтягну цього підвісного. Тут, бляха, буксує. Що страшне. Батько там вже розорує, а я цього клиночка. Там вже кущі, то не дуже проїдеш. Блядь, не хоче під гору їхати і все. Всі чотири, бля, шкребуть, он такий рівчак риє. Не хоче йти. Це буксує, це теж буксує, а воно кладе отакі ці. Я не знаю, як ті китайчики горають. Ну, спереді ще балансіра нічого немає, то ще так.
Так, ще лишилась загоночка. 43 метри вон туди. Зараз сюди виб'є, тут стара дорога. На мене зараз через той кущик виб'є. І прямо ото на той кущик вирівняємо, так буде рівненько все. Коротше, дим валить отакий під горб. Буксує, напевно, не вийшов. Там той склон мокрий, капець, сонце там не прогріває. Тут то вроді дивитися отак донизу, то воно підсохло. А там ніфіга.
Тут клини в нас, короче, бляха. Приходиться отак їздити. Там воно видно, поставив де межа. Вздовж колишки стоять. А тут вже буде хороша дорога. Хай почиститься. І стелить красота. Все, будемо сьогодні їхати. Нам головне було сьогодні ту сою перекинути, щоб вона не посохла. Тут дисковка, то взагалі капітально. Так, все, газуємо домой. Передній мост, звісно, щось не устраює ніфіга. Виє він щось. Так, тоді все, ставимо лайки, підписуємось на канал. Вже на днях, я думаю, десь почнемо сіяти, молотити. Погода на пару днів стоїть. Так, як ця кукуруза.